Вітаю! Сьогодні до нас завітали наші партнери Вінер Центр Київ. І вони нам пригнали от цього красення за моєю спиною. Це шкода корок 25-го року для проведення майстер-класу по шума віброізоляції автомобіля в компанії AutoAudio Center. 63-70 дБ в прирусі порядка 45-50 км на годину по не дуже гарній дорозі з латками, швами і проче. Ну, На гарній дорозі падає до 58-60. Тут ловить навіть по гарній дорозі, 68 приблизно децибіл. нас да, треба 67-70. Цікаво, якщо заміряємо біля арок, у нас навіть на невеличкій швидкості, там 30-50 км на годину, вище 70 дБ стрільбує звучання, а в тій ж швидкості, але біля голови водія і, наприклад, біля дверей, вот тут біля коліна, у нас виходить порядка порядка ну, до 70, тобто 67-70 дБ, звичання, ну, шум, рівень шуму в районі голови і в районі дверей. Тобто от в цьому діапазоні майже немає різниці, в тому де саме ми заміряємо. Тому буде цікаво саме після шумки дверей поміряти, що, наскільки змінилося біля дверей і біля вух водія або пасажира. Щойно погана дорога одразу за 70 вистрибує. 62-65, тобто це схоже з показниками, які нам дає на 50 км на годину, але поганій дорозі. Тобто погана дорога нам дуже, дуже впливає на звук, на те, скільки у нас шумів. From the game she was spitting in my ear, you would think that she know me. Know me. I decided. Got me thinking that it might be a good idea to take her with me. Cause she's ready to leave. Now I gotta keep it real now. Cause on a one to ten, she's a certified twenty. But that just ain't me. Hey, cause I don't know. If I take that chance, just where's it gonna lead? But what I do know is the way she dance makes sure they alright with me. The way she goes. She told me Go, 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 go. it's your birthday. We gonna party like it's your birthday. We gonna sip a like it's your birthday. And you know we don't give a damn, it's not your birthday. Yeah, you can find me in the club, bottle full of bub. Look, mommy, I got the ex. If you're in taking drugs, I'm in the having sex. I ain't in the making love, so come give me a hug. Get a rub. You can find me in the club Bottom full of bub, look mommy, I got the X If you in the taking drugs, I'm in the having sex, I ain't in the making love, so come give me a hug. If you in get getting rubbed, When I pull up out front, you see the Benz on dubs There's twenty knives in the club. Brothers heard I fuck with Dre. Now they wanna show me love When you sell like Eminem in the holes they wanna Ну, зараз плаває в діапазоні 62-68, 64-68 і вище 68,2 не піднімалося. А тоді ми їхали по поганій дорозі, у нас було вище 70. Ну, Застрибували за 70. Тобто 2 дБ ми скостили. По суб'єктивним відчуттям, я не знаю, погодяться за мною ті, хто в автомобілі чи ні, вона, як наче зібрані стала. Міріємо 50 км по гарній дорозі. Наразі 60 було максимум. Я не пам'ятаю, скільки у нас було на тоді. Зараз було максимум 60. 30 км на годину, погана дорога біля дверей. 66-67 до 70,5. Якщо вдасться ще раз. Навіть 70 не досягає. Ви виїхали ну, з моменту, де робиться ремонт, де зрізаний асфальт, навіть 70 не досягає по не дуже гарній дорозі. 48-49 депазон до 49 один раз піднялось. 48-49 дБ статично просто запущений автомобіль. І зі спокійною душею відправляємо автомобіль на вінер центр Київ для демонстрації клієнтам і майбутнього е, обшумлювання нових автомобілів. Всім гарного дня, вечора. до побачення.